Ха-ха-ха, реплей від підписника. Погнали дивитися. Здорово, могутні, братики-танкісти. Як ваші справи? Пишем та коментуємо в коментарях. З нами сьогодні на зв'язку гравець, боєць під ніком Злой Харківчанин. Звісно, що ж на Rheinmetall, це у нас е, Panzerkampfwagen, <laughs> той що ЛТшка. Німецька гілка легких танків. Дослідження, звісно, що ж, це у нас не прем, це у нас не колекція. Ось такий момент для тих, хто не знав. Хоча, скоріше за все, усі вже прекрасно знають. І більшості із вас, можливо, вже навіть і мають даний апарат в своєму, своєму гаражі. Подивися, як ми були заблокували небезпечненьку тичечку, але все ж таки заблокували. Перший блок на двісті сорок є і перша шкода на триста сімдесят один по ворожбинській броні вже також є зараховано в нашу післябойову статистику. Так, це у нас рейтинговий бій в режимі бою. Перевага, маємо три точки. Хто там? Кукуріна чи Ронте получає свій нижній броньовий листочок, а ми відкачуємося ось сюди в низочок і кадешимося. До речі, до речі, що там по пробиттях, я не знаю. На, на якому обладнанні грає наш сьогоднішній злой харківчанин? Тебе стоїть, друже, наш танкіст, е, цей досилач, чи е, ти собі поставив е, калібровані снаряди? На що ти поставив пріоритет? Напиши нам в коментарях, поділися з нами такою міні-інформацією. Ти пішов все ж таки на покращення пробиття, щоб пробивати десяточок чуть-чуть впевненіше. Хоча, дивлячись на те, яке в тебе ка де, скоріше за все, ти поставив собі е, цей досилач. Скоріше за все, я думаю, що так. Якщо ні, то... Якщо я помиляюсь, то напиши в коментарях. Мені здається, що без досилача там якось сім секунд виходить каденція даної гармати. Так. Обирає напрям, в принципі, стандартний для ес те, який був для цього і створений, і ліквідовує одразу ж вороби-, ворожбинську ЛТшку і направляється в напрямок точки. Буде брати? Ні, ігнорує. Ігнорує точку, подивися, в принципі, ворожбини також ігнорують в цьому бою точки, ніхто не пробує брати точки, а подивися, ворожбини мінус дві гармати. У нас мінус одна ЛТшка. Подивися, як гарно все ж таки підставляється ВЗшка сто тринадцять. А ну давай ще разочок. Е, так, бляха, не получилося. Я хіба просто так, получається, напряг? Напрягся? Але <laughs> це хіба лиш початок бою, друже мій танкіст, можна сказати навіть і так. Адже бій буде довгий, і бій буде не такий простий, як може здатися на перший погляд. Все ж таки одну точку ворожбини вз-, вирішили взяти. Хто у нас там підставляється? Також Rheinmetall на получай у свій ха ве ка. <laughs> На, відправляйся в гараж. Так, дуже добре. Маємо вже два колика після бойову свою статистику. І, до речі, вже два ка настріляної шкоди. Непоганий клас. Так, получає вафелька. Артек получає разочок. Ще би разочок, а ну, у борточок. А ну, епле так. Файно залітає, ну подивись, ну файно, що тут казати. Ще би разочок. Ах ти подивися, в розмін хоче грати. Хочеш в розмін грати, не получиться, ворожбина. Також відправляють наші союзники в гаражбину на переплав... на переплавочку. Що там по ворожбинам залишається? ВЗ сто тринадцять, Ріна Чіронте і Чіфтейн ем ка. Той, що Марк шостий. Ану, ану. Опа, подивися! Звідки взявся? Несподівано. Несподівано це було і небезпечно, адже ця гармата може також ламати таки броню і також має непогану каденцію, блін, на своєму рівні. Може бути небезпечно, ну звісно, що ж. Опля ти вопля, смажена картопля, подивися, який розмін. Але, на щастя, наш сьогоднішній герой добриває цього злого ворожбинського бика. Ну, якщо б він його не добрав, то добрав би ворожбина нас. Логічно ж, правда ж, танкісти. Залишається Ріна Чіронте, залишається Чіфтейн. Як тут зараз треба дуже сильно постаратися акуратно розіграти, адже, в принципі, в нас є чотири машини, але, але, це, але, дивися, бачиш, уже три машини. І ще одна із наших ПТСАУ, до речі, на один зуб може бути Ріна Чіронте. Хто кого зараз забере? Ану, давайте угадаємо. Мені здається, що все ж таки Чіф нашу вафельку добриє. А ні, подивися, я не вгадав. А ні, подивися. Молодець, вафлідрончик, молодець, хлопчик. Забирає наш союзник. І це вже прекрасно. Ну, з одної сторони прекрасно, з другої сторони хотілося б ще щось напуляти. Так, він там аж за будинком далеко. Потрібно їхати туди. Потрібно, можливо, ми ще щось і накілимо. Можливо, щось ще й настріляємо. Хоча там дуже мало хітпонтів у Чіфтейна, але все ж таки. Колики після бойову стату ніхто ніколи не відміняв. Це також великий плюс. Так, що там? Дивлюся, точки він не бере. Точку Б він також не бере. Значить, що це означає? Значить, він десь там аж, скоріше за все, е, аж чилиться по, е, по, як то кажуть, по праву сторону, якщо так зараз дивитися, по праву сторону, де точка С, десь там він зараз і тусується. Скоріше за все, він десь там і є. Десь засів на якусь позицію і очікує, і чекає на нас обох. Адже подивися, що у нашого Е, що в нашої вафельки нема хітпойнтів, а що в нас? Він знає, він це дуже прекрасно знає, знаєте, знаючи Чіфтейна, що у нього броня іноді може танкувати. Іноді, дуже рідко, але все ж таки. На таких е, великих е, все-таки швидкостях, як ми гасаємо, нас підловити не так вже дуже буде і просто. Надія все ж таки є не на броню, а на динаміку та еп, та на те, що ми швидше його підловимо, аніж він нас. І це, друже мій танкіст, перемога, чотири колика свою післябойову статистику, звісно, що ж. І так, давайте глянемо на післябойову три дев'ятсот три напуляної шкоди, двісті сорок заблокованої шкоди, чотири знищено, шість пошкоджено за рейтингом п'ять вісімсот сімдесят. Пішов сім на плюс пішов, дуже класно, дуже прекрасний е, цифра в рейтингу. Так, звісно, що воїн та знак класності майстра. Майстра, майстра. Що у нас там по плюсах в кредитах? Дивимося. Пішов у нас сто вісімдесят сім тисяч сімсот двадцять одна срібна монета в свій сейф. Свою копілочку, перше місце по нанесенню шкоди, звісно, що ставимо подобайки, друзі, за такий перший хороший розвальний бій в р-, в ер бе боях, звісно, що ж в режимі бою перевага. Та підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами переглядати їх на цьому ж каналі. Ми погнали дивитися другий бій. Вперед. І так, танкісти, маємо другий бій, це у нас карта Хіммельсдорф, знову ж таки, рейтинговий бій в режимі бою перевага, адже подивися, маємо аж чотири точки. Танчик progetto шістдесят п'ять, Італіано Мікантаро на три снаряда, звісно ж, а як без цього. Та наш гравець-боєць під ніком Злой Харківчанин. Давайте подивимося, куди і як буде розігрувати на цій карті наш сьогоднішній гравець-боєць. Поїхав на напрям важких танків, важкої техніки і, звісно, що за підтримки ось цих самих важких танчиків нашого Б З та ей ем ікс, а з ворожбин тут засвітився лише поки що один Е п'ять. Може бути небезпечно, що хтось там з'явиться з ворожбин, сумніваюся, адже подивися, ПТшка та одна, один важкий танк вже на напрямі ес те біля точки А, і ще один, і ще один, подивися, як гриби просто виросли на ес те напрямі, значить можна спокійно вкатити і допомогти Б З розчехлити Е п'ять. А ну давай ще раз. Ох, гарно на тапочки получає, Б З довга каденція, зате ей ем ікс також починає реалізацію свого барабану. І може бути таке, що можуть не дати нам навіть підчистити Е п'ять, а можливо і дадуть, адже подивися, ми заїжджаємо у борт. І о, давай, давай, давай. І один, давай. І одразу ж давай два. Так, звісно, що ж, прекрасно він зробив. Зараз зарядить ще один снарядок свій перший.
можна сказати, контролочка. А ну давай. Епля, через тапочки заходить. І ворожбина не реалізував повністю свій снаряд, не вийшла його максимальна альфа. І це вже добре, і це вже неймовірно. Нам не потрібно, би об нашу броню заходила їхня максималочка, або хоча б середуха. А в нашу сторону краще, щоб такі речі видавались максимально, ще й жовтим знаком наголосу. Дивися, бабахінська машина, що ти гавела паєш, де ти в небо дивишся, ці ліпше то на землі, а не в небі. Ну добре, що він так зробив, бо з одної сторони, якщо б він нас контрив, могло би бути і дуже сильно зле. Якщо б він ще й хишаком в бортину зарядив, на жаль, тут ми попадаємо просто в гармату, але зате другим снарядом ми добриваємо. Таке враження, що якраз для проджету створили ось цей барабан, щоб в таких моментах можна було реалізувати е, даний барабан та й взагалі розчехляти ворожбин таким чином, таких е, роззяв, як ось ця бабаха. Так, чим будеш маляти? Обирає, дивлюся, кумулятивний снаряд трошки зле, тому що весь потенціал просто звівся в цей паркан. Ну, нічого страшного з ким, як то кажуть, не буває. Просто хотів на вірочку пробивати башту Хевіка. Ну, в принципі, в бортині вона і так рихленька. Так, хто там? Варіант четвертий. І Т п'ятдесят сім Хеві. Апа, ну блін. Ну що ж ти робиш, Р Б? Ну чому ти нам так не хочеш на нашій стороні грати? Подивися, просто бодається е, варіант четвертий із нашим Е сто. Потрібно їхати йому на допомогу, адже він її якраз таки і просить. Е, бля, все, блін. Але, на жаль, на жаль, нашого Е сто також, дивись, добривають, не дожив він до своєї <laughs> переможної бойової статистики. Добриває наш п'ятдесят Б ворожбину на Т п'ятдесят сім Heavy, але, блін, ти бачив, як він нас контрив чогось? Не хотів Хевіка контрити. Хоча ми, в принципі, один, однаково по броні, можна сказати, були для нього, для його снарядів. Тут ми не попадаємо, попадаємо в труп нашого союзника, а тут подивися, на жаль, чомусь без підпалу. А хотілося би, як то кажуть, щоб догоріли пару тройку хітпойнтів, було б вже добре. Так, але зате з підпалом дають наші союзники. Залишається два бики, два кранвагена. До речі, це не взвод, якщо щось, але один просто фул хп, а другий майже такий собі, чуть-чуть. Е, його хтось там вкусив, і є все ж таки можливість та шанс щось тобі надумажити та й накілити, можливо, навіть. І настріляти ворожбинської шкоди. Так, не їде до гори, адже бачить, що наші вкатують, і подивися, куди вкотив ворожбина, той, який на фул КП. Один наш снаряд заходить, а ми його один блокуємо, другий він нам видає і видає нам третій, зато подивися, як ми пішли в розмін, можна сказати, в плюс для себе, тому що ми видали весь свій барабан, ворожбина лишень два снаряди свого барабану. Цікаво тепер, чи ми встигнемо добрити другого ворожбинського краника, чи все ж таки це зроблять за нас союзники. Давай, епля, так. Все ж таки ми встигаємо, друзі, маємо чотири, знову ж таки, чотири колика в свою післябойову переможну статистику. Давайте глянемо, що там. чотири п'ятсот шістдесят п'ять напуляної шкоди, дві п'ятсот п'ятдесят п'ять шкода за вашою допомогою, чотири знищено, сім пошкоджено за рейтингом, подивись, п'ять і дев'ятсот сімдесят дев'ять. дванадцять пішов плюс, можна сказати, недалеко, вже шість ка. За що можна і привітати гравця під ніком Злой Харківчанин. Е, так, знак класності майстра та воїн, звісно, що ж, куди ж без цього. Пішов плюс на сто п'ятдесят п'ять тисяч сто дев'яносто п'ять срібних монет. Свій сейф, свою копілочку, перше місце. По нанесенню шкоди, друзі, ставимо вподобайки за такий другий хороший розвальний бій в ер бе в режимі бою. Перевага та, звісно, що ж, підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо свої ж реплеї в Discord, для того, щоб потім разом з нами, танкісти, переглядати їх на цьому ж каналі. А я бажаю в першу чергу, танкісти, вам мирного неба. Бережіться, шануйтеся, любіться, любіть своїх рідних та близьких, не сваріться. Якщо посварилися, то помиріться. Ви знаєте, про що я. І тому що хотів сказати ще. До зустрічі! До нових реплеїв, там і зустрінемось. І надіюся, все ж таки ви мене дослухаєтесь. До зустрічі!